Тому що ми зараз маємо нагоду доєднати до нашого етеру пана Валентина Наливайченка, народного депутата Думи, Ради, фракція «Батьківщина». Стільки говоримо про Думу тут, що, вибачте, пане Валентине, посол України в Білорусі в 5-6 роках, голова СБУ України з 14, 15 і 6, 10 роках. Пане Валентине, ми вас вітаємо.
Вітаю вас з Днем Соборності. Вітаю всіх.
Дякую, вас теж. Пане Валентине, ну, хотіли почути від вас ваше враження від Рамштайну, наскільки ви знайшли результати цієї зустрічі обнадійливими, і чи ви погоджуєтесь з експертами, які говорять, що все ж таки питання танків – це питання часу?
Ну, я скажу, що я побачив професійну роботу антипутінської коаліції, де сидять професіонали, працювали, міністри оборони, і працювали дуже конкретно. Це те, на що ми сподівалися, коли Рамштайн тільки починався, коли були дискусії, розмови, сумніви. Зараз вони майже зникли. І 54 країни антипутінської коаліції всю оборонну і військову свою потугу об'єднали в допомозі нашим Збройним силам. Це ключове. Допомога Збройним силам України, ось заради чого цей Рамштайн і такий Рамштайн нам потрібен. Друге, фахові військові мене зрозуміють, що тепер йде не тільки озброєння і не тільки на замовлення нашого Генерального штабу, хоча це дуже важливо, але йдуть і снаряди, і боєприпаси, і інше необхідне знаряддя для будь-якого військового підрозділу. Ідуть від країн-членів НАТО, що означає, що Україна де-факто на полі бою стала вже країною-членом НАТО за усіма і озброєннями, і показниками. І третє і дуже важливо, що наші професійні військовослужбовці навчаються, навчалися і будуть навчатися в країнах-членах НАТО. Від Великої Британії до Польщі. Більшої конкретики не будемо говорити, щоб ворог не знав, але це тисячі наших військовослужбовців і таке навчання. От я слухав уважно ваш ефір, шановного нашого військового, і таке навчання, як наші Збройні сили отримують в країнах-членах НАТО, не порівняти з радянськими ще типу учебками в Білорусі, чи за Уралом, чи де будь-де на території Російської Федерації, де головне, знаєте, для них до цього часу знайти горілку і напитися, а наші хлопці, наші дівчата отримують фаховий вишкіл, де головне навчитися опанувати зброю, опанувати тактичну медицину і фахово використовувати потім на полі бою. Це два світи, дві різниці. І Рамштайн дає такі можливості, і слава Богу, для наших Збройних сил.
Пане Валентине, ну, на форумі в Давосі, на Всесвітньому економічному форумі, професор економіки Гарвардського університету Кеннет Рогофф Заявив, що запроваджені санкції проти Російської Федерації ефективні. І додав, що найважливіші санкції – це ті, які послаблюють військову сферу Російської Федерації. На його думку, простір для нових кроків щодо посилення санкцій існує. І ми знаємо, що зараз країни Європейського Союзу працюють над 10-м пакетом санкцій проти Росії, які вступлять в силу в наступному місяці. Але все ж таки на завтра на зустрічі глав МЗС країни ЄС 10-й пакет санкцій обговорюватися не буде. Тобто ми перебуваємо в якомусь в сенсі в тумані щодо санкцій. Що ви очікуєте від цього пакету і на що ми можемо сподіватися?
Я дивився уважно ваші ефіри і репортажі, Фейсбук з форуму в Давосі. Справді цікаво. Але форум в Давосі – це більше, знаєте, така тусовка, селфі, інтерв'ю і так далі, хоча і це, мабуть, важливо. А от конкретна робота і конкретний 10-й пакет санкцій проти Російської Федерації за агресію проти України включатиме, і ми над цим працюємо, і я, як секретар Комітету з питань європейської інтеграції Верховної Ради України, щоб до 10-го пакету санкцій був включений Росатом, тобто російський атом. Бо Росатом – це не тільки цивільна корпорація, вони також фінансують ядерні і інші розробки в інтересах Збройних сил агресора, особливо його ракетно-космічних сил. Тому це дуже серйозно і, на моє переконання, на наше переконання, санкції треба давно ввести проти Росатому. І серйозні. Друге, енергетичні санкції. Ну, не секрет, і це відомо було і в Давосі, що вже антипутінська коаліція пішла на те, щоб дві граничних ціни застосовано до російської нафти. І це правильний крок, тому що, перше, це обмежує надходження мільярдні до Російської Федерації, а відтак на фінансування агресії проти України. Тому що вся Російська Федерація – це ж не цивілізована країна будь-яка або європейська, що там на бюджет ідуть гроші, там на соціальні якісь питання, там на науку і там на армію. Ні, у них все іде на силовиків, на армію і на Путіна. Нічого на соціальний бюджет або на науку, або на навчання вони вже самі в своїй Держдумі визнали, немає і не буде. Тому що більшість бюджету йде на агресію проти України. Тому, вертаючись до санкцій, вважаю, що дуже важливо, щоб енергетичні санкції на ембарго нафти вже застосовано. Далі за 2 тижні буде застосовано Європейським Союзом і іншими країнами ембарго на нафтопродукти російські. Далі, я вже сказав, треба включати Росатом і тиснути і тиснути на агресора, щоб ніяких надходжень від енергосектору свого, а це, по суті, єдине, на чому поки що вони тримаються, не було бодай від цивілізованих країн. А з тими країнами, які поки що за великим дисконтом, за великою знижкою купляють чи то російську нафту, чи нафтопродукти, треба так само наполегливо працювати. І Китай, і Індія мають доєднатися до міжнародних санкцій проти Росії, маю на увазі і нафту, і газ, і нафтопродукти. Тоді справді агресору буде не переливки, а для нашої перемоги ми набагато швидше дійдемо в разі саме такого санкційного тиску.
Пане Валентине, дуже-дуже коротко останнє запитання щодо ймовірних переговорів з Російською Федерацією. От New York Times нещодавно написала статтю про те, що американці все ж таки допомагають Україні з приводу звільнення Криму. Не вірять, що в 23-му році Крим буде звільнено, я скажу так, як це написано в статті, але все ж таки вони це роблять з приводу того, що це посилить така вразливість Криму і демонстрація вразливості Криму для Москви, це посилить переговорні позиції для України.
Це так, це однозначно так. Але позиції переговорні для України ніщо так не посилює, як сили і сила Збройних сил України. От силою Збройних сил України буде і перемога, і будуть і перемовини, і буде повернення українського Криму в тому числі. Особливо маю на увазі угруповання «Південь», де я знаю, що серйозно посилюється, готується до серйозних бойових дій, і всі ми всіляко будемо підтримувати, як і вся антипутінська коаліція, щоб на півдні були успіхи у Збройних сил України. Це і є головна запорука і перемоги, і перемовин.
Пане Валентине, дуже дякуємо вам. Валентин НАЛИВАЙЧЕНКО, колишній голова СБУ і народний депутат, був з нами.
Дякую.